Доброго дня! Сьогодні субота, дванадцяте квітня, і я хочу змонтувати чергове своє відео, чергову вишивальну історію, але я хочу спершу показати ось свої рослинки, ті, що в мене якби ростуть, от сонечко, ростуть на дворі, але зимують зі мною в моїй швейній кімнаті. Так, вже вони всі за зиму тут так якби підросли, хочуть на двір, на сонечко, хочуть весняної стрижки, але так, сонце прям так у вікно. Але зараз це для них неможливо, бо на дворі ще холодно, бо квітень у нас трохи такий дивний. І найголовніше, у мене нові рослинки. Я хочу показати свою калу. Я показувала, далі знімала, як вона лише хоче розквітати. Ось така в неї вже квіточка. Їй вже декілька днів, така гарна. Мені дуже подобається їхній оцей такий зелений хвостик. Вона така ніжна. Ну, хто бачив в мене якби таку аватарку. Так, це дріт, це мій інтернет. Хто бачив аватарку мого каналу чи інстаграму, то, гадаю, зрозумів, що мені дуже подобаються кали. Так, це мої, моя одна новенька і сонце за... Ой, сонце, сонце, сонце. Так, і там та от, так, показати, ось, ось десь там, десь там є ще одна. Це вони в мене одна, однакові, новенькі. А ось моя така дуже-дуже старенька, їй вже багато років. Колись я розповім її історію, тому що вона має свою історію, таку дуже для мене таку ніжну. Це мій чорнобривчик, він перезимував один однісінький. І я так боюся з ним щось таке зайве робити, тому що він такий трохи прихворівший, хоча ось він випустив, ну, прям дуже багато бутонів на нові квітки. І перезимувала одна бегонія. Ось так. І одна бегонія загинула, але я також поки що лише поливаю, туди не лізу. Так, трохи я їх сьогодні поливала, видно краплі водички на квітах і на підлогу трохи натрусила опалого листя. Ну, тут таке, то можна прибрати. Так, мої гіпіаструми.
Не знаю, чомусь цього року або вони матимуть пізне цвітіння, або вони вирішили, що їм цього року від цвітіння відпустка. Не, не бачу жодного, жодного квітконоса. Ну, то таке в них буває. Вони в мене квітуть, квітнуть не кожного року. Ось. А сюди я відсадила такі зовсім-зовсім малесечкі цибульки, дітки, і вони так гарно вже за зиму розрослись. Отже, починаю свою чергову вишивальну історію. Органайзер для ниток. Ось так. Насипом на столі. Коробка. Там якась схема навіть не є. Ну, як схема, заготовка бісерна. Потім ще ось тут. Так, нитки в пакетиках. І найголовніше, що це все такий в мене був типу таємний проект, першовідшив. І це такий дуже весняний. Хоча в нас весна асоціюється з зеленим кольором, ну таким яскравим зеленим, так. Але це дуже весняний сюжет. Я вже його вишила. Зараз буду його прати і оформляти. Так, кольори, звичайно, трохи такі спотворені. Ну, не трохи, а такі спотворені. Потім, потім буде краще видно. Так. Обожнюю різати тканину. Так, я так краєчком-краєчком хочу показати, що ж це за сюжет. Ось такий дуже весняний. Так, дуже мені подобається приступати до оформлення готової вишивки. Але, звісно, що спершу я її вишиваю на е, великому шматку полотна. Мені так подобається. Його і зап'ялити можна нормально, щоб натяг був гарний, а потім просто вирізати потрібний розмір. Бо може бути навіть така ситуація, що в процесі вишивки я собі планувала одне, потім передумала, і в мене просто, ну, якби є Так. Дуже мені подобаються рівномірки. Виріз, е, так, е, витягнути ниточку і потім вирізати, ідеально рівно виходить по витягнутій ниточці. Ось так. Е, я, так, що, а, я говорила, що можу почати вишивати щось одне, потім передумати інше, і коли є запас тканини, то, звичайно, що в оформленні це лише плюс. Розквітає моя кала. Чомусь листочки трошки присихали, але, слава Богу, все нормально. Отже, цей сюжет – це першовідшив за розробкою від Анастасії Славіни. Це вже другий, так, другий сюжет, який я вишиваю за її розробкою. Така мила пташка. Кольори тут такі весняні-весняні. Сюжет такий супервесняний, хоча і номери ниток, ну якби кольори, якщо поодинці, то вони не зовсім такі прям звичні, як для весняного сюжету, але в комплексі, в ось цьому такому художньому задумі, то все таке весна-весна. Дуже мені сподобався цей е, такий семплер. Я його вишила. Вишивався він досить легко, е, з задоволенням вишивався, тому що він мені дуже подобався. Так. І оформляти я його буду в подушечку. Я хочу зараз зробити, ну, не майстер-клас, звичайно, ні. Це просто буде таке відео про те, як я роблю цю подушечку, бо завжди я чомусь показувала лише результат без самого процесу. У мене вишито така блакитна рівномірка. Здається, це Онікс. Так, подушечка буде, основа подушечки з ось такої тканини. Трішки, ну так, хай буде трошки так краще. Колір не зовсім передається, він такий більш, більш зеленіший, а через камеру він більш бірюзовий. І, звичайно, я хочу мереживо, мереживо таке молочне, блідо-блідо-зелене і ясно-біле. Зараз я буду мудрувати. Одного мережива багато, одного менше. Коротше, зараз я буду щось мудрувати, прикладати і вирішувати, як це все скомпонувати. Такий милий сюжетик і такий ніжний. Мені хочеться додати ніжності ще мереживом.
Так, знову шматочок відео. Зробила я топ подушечки. Ой, песик мій песик. Так, все, песик на руках. Зробила я топ до подушки. Ось так. Зараз ще задня частинка подушки, і можна сьогодні робити фотосесію, тому що сьогодні гарна сонячна погода. Мені дуже подобається робити фото при денному світлі, тоді і кольори передаються гарно, і денне світло є денне світло. І така виходить натуральність фото. Так, у нас два дні, два, так, був сильний вітер, дощ, сніг і все разом. Ну, то, напевно, вся Україна знає такі погодні примхи квітня місяця. Зараз додам декілька фото, які я зробила, тому що, ну, це так, для історії скажу. Е, тому що, ну, в квітні місяці, коли вже навіть там деякі перші тюльпани розквітли, абрикоси, зрозуміло, що їх вже просто не буде. Ось, я ще не бачила мерзлого рясту. Ну, цього року я таке побачила. Так, отже, декілька фото аномалій природи. Так, зробила я топ, думала робити... Так, зробила я топ, думала робити вже е, задню частину подушечки, але, так, забери лапу. Ось це мереживо. Видно, що я його пришила лише... Ну, почекай, я людям щось покажу. Видно, що це мереживо я пришила лише прямою строчкою посередині. Але я так думаю, ну, це ж буде подушка диванна, вона буде використовуватись за призначенням. Да? Ти спиш на подушечці, правда? Ось, тому е, викор... вирішила використати можливості своєї машинки е, в частині таких декоративних строчок. Ось гарно видно. Е, ну, це не відео. Це гра одного актора. Бо ти гавкаєш. І тебе залишити ніде не можна.
Так, так ми працюємо. Зараз я покажу і потім буду гладити тебе. Можна? Так, отже, я вирішила використати можливості своєї машинки. Ось така є е, строчка, такий фестончатий, типу як шов. Ним дуже гарно пришивається мереживо і заодно створюється ще такий якби додатковий малюнок. Гадаю, що ну, воно не переобтяжує сам, сам задум. Тому зараз я ще зроблю все мереживо. Ось так по кругу ще таким швом пришию. А, так, ще поговорю. Я дивилась на днях відео, де майстер з ремонту показував, як, ну, гарно так сядь, де майстер з ремонту показував, як змащувати правильно машинку, бо ця машинка у мене нова. І е, таке дивне, якби в інструкції написано, що машинку змащувати не потрібно, але разом з машинкою ішов такий доволі великий е, балончик з мастилом. Ну, думаю, як це змащувати не потрібно, а стільки дали мастила. Ось тому я стала дивитись відео, ну, бо машинка не нова на ринку, вже ж її до мене сто відсотків хтось купував, хтось працював вже й гарно довго на ній. І я натрапила на відео, де розказували, як цю машинку змащувати. Ну і потім там вже в кінці відео майстер розказує, що, ну, типу, якби машинка хороша там по е, виконанню деталей, по її таких е, можливостях, але в ній є стільки там всіляких швів, ну, та, типу, якби ви те все ні, ніколи не будете використовувати. Е, я би не переплачував, я би взяв би щось простіше, я би не переплачував гроші за ці такі зайві операції, які вона вміє, але в реальності ви не будете використовувати. Ну, я ще тоді так думаю, ну, як це? Ну, да, ти не шиєш, тобі е, ну, там, не треба стільки тих операцій, <laughs> але мені здається, що якщо у вашої машинки є можливості е, робити якісь додаткові функції, додаткові стібки, то ну, це тільки в плюс. Ну, це така моя така особиста думка. Так, вирішила просто її розказати до, до ось цього моменту, що таки натестила декілька стібків, і ось саме такий фестончатий край для пришивання такого мережева мені сподобався.
Так, ну все, тепер топ точно готовий. Ось так. От якщо так дуже зблизька, то видно ці шви і це все. Але отак на віддалі, то воно саме, саме нормально. І мереживо вже якби гарно пришите, вже не буде загинатися. Так. Ще раз ця пташечка, ця пташечка, вона така е, весняна-весняна, така класна. Ось, дуже вона з цього сюжету мені якби, ну, найбільше сподобалась ця пташка. І ось ці такі підсніжники. Такі вони дуже класні, коротше. Дуже мені подобаються. Так, все, ми побігли з Бонічкою на прогулянку, тому що десь там на вечір знову передають дощ, сніг, а ми вже два дні не, не гуляли, да? І ще в нас по плану ветеринарна аптека, бо там продаються смаколики і вітамінки. Да. Так, все. Побігли. Так, ми з песиком погуляли, і я вже зробила е, зворотній бік подушечки. Так, це такий клапан для е, змійки. І я зробила тут таку декоративну відстрочку. Я її сама для себе називаю е, джинсова, ну така імітація шва, як на джинсових виробах. До речі, так само тут є ця відстрочка. Це такі декоративні шви, які робить машинка. Все ще зібрати це все, зробити з нього вже подушечку і встигнути, поки гарне сонце, сфотографуватись. Все, подушечка готова. На столі така робоча обстановка. Йдемо ловити промені сонечка на фотосесію. Ти вже тестиш нову подушечку, так?
Доброго дня! Сьогодні одинадцяте квітня і хочу вже якби робити фінальну частину відео, тому ще покажу, з чим я займалася протягом цього часу. Я пошила ось такий дитячий плед. Так, я сьогодні знову нянька для племінника, тому перепрошую за посторонні звуки. Так, дитячий плед, він пошитий, це тканина, тут є трошки сатину, є трошки бязі, ось сто відсотків бавовна. Наповнювач – це такий матеріал Slimtex, щільність сто шістдесят, він мені дуже подобається. І зворотня сторона – це фланель, сто відсотків бавовна, такий дуже легенький, проте доволі тепленький пледик. Ну, на весну дитині в ліжечку, в візочок саме, саме враз. Потрібно ще зробити кант, я його зроблю білий і, напевно, зроблю з такої фланельки. Як я ці квадрати е, зшивала між собою, е, надивилась я майстер-класів, така нова для мене техніка, щоб сказати, що аж прям дуже-дуже вона мені сподобалась, то якби ні, але, в принципі, і непогано. Так, ще потрібно позаправляти ниточки. Ось я такі довгі початки і завершення строчок роблю, щоб потім просто заправити туди в середину між тканини, щоб не було цих хвостиків. Так, розміри пледа поміряю і напишу. Ось такий він яскравий, весняний. Також ще я в'язала плед. Хто дивився мої попередні відео, то бачили. Я в'язала такий плед з таких ниток. Це нитка мультиколор, тому що тут багато кольорів в одній нитці, і біла. Фото етикетки і фото попереднього пледу зараз додам. Мені так сподобалось поєднання цієї нитки, такої кольорової і чисто білої, що я нав'язала ще цих бабусиних квадратів. Вони тут уже більші, як в попередньому пледі, відповідно, і сам плед буде більший. Ось шість квадратів в такому чергуванні нитки з білою серединкою. Ось такі вони. Кожен квадрат є унікальний своїм візерунком, ну, звичайно, завдяки ось цій кольоровій нитці меланжевій.
Не меланжеві, а мультиколор. Меланж – це коли одного кольору різні відтінки, а тут якби різні кольори. Ну, такий дуже також гарний колір, такий весняний. І зараз сонечко з вікна дуже гарно підсвічує. Колір передається, мені подобається, як зараз передається колір. Ну, типу, який він є, такий він зараз і на екрані. І ще шість пледів, шість квадратів з ось таким варіантом поєднання, де серединка кольорова, відповідно, край білий. Їх також шість. Зараз я їх хочу випрати, тому що відпарювати, ну, якби формувати їх, вони ж такі доволі великі. Ось, зараз я їх хочу випрати і потім в такому напіввологому стані відпарити, привести їх всіх до одного розміру, до якби рівності, тому що, ну, як не покрути, це ж ручна робота. Ой, перепрошую, це ручна робота і, ну, не всі ж стовпчики ідеально там по висоті. Ну, коротше, хто в'яже, той розуміє, про що я говорю. Отже, їх випрати, напів висушити, і потім я їх буду поєднувати. Так, ну, вже фото, фото пледа якби зібраного, то, напевно, буде в наступному відео, бо я вже й так, як завжди, не дуже часто відео роблю. Тому, тому, тому поки що, поки що ось так. А цей пледик, дуже сподіваюся, що вже фото буде в цьому відео. Так, заключна частина цієї вишивальної історії, ну, здебільшого в'язальної. Випрала я вже ці квадрати, ось такі вони вийшли. У них така з'явилася краща щільність. Мені дуже подобається, як ця ниточка себе показала після прання. Так, заправити хвостики, зшити. Попробую їх зшивати голкою, не гачком. Хочу випробувати просто як нову техніку і подивитися, як воно мені сподобається. Так, далі зробила білий кант на цей дитячий плед. Так, він вийшов. Такий біленький. Ось з фланельки, щоб коли дитина вкривається, тут було приємно. Так, зараз його випрасую і сфотографую, і пледик готовий.
Так, додаю фото пледа, зазначаю його розміри, і ось такі в мене вийшли відпарені бабусині квадрати. Ось вони відпарились, вони всі стали ідеальні, такі квадратні, дуже, дуже гарна ця ниточка. От люблю я натуральну ниточку за те, що вона така стабільна, за те, що вона слухняна в роботі, приємна, навіть тактильно, ніякі мега круті там акрили чи віскози. Ну, віскоза ще таке діло. Її ще можна віднести трохи до натуральності. Ось ніякі е, поліестри не зрівняються з натуральною шерстю, чи, як в цьому випадку, бавовною. Коротше, я їх відпарила, вийшов такий слойоний тортик. Тепер це все потрібно гарно зшити. Е, так, я вже казала, що буду випробувати нову методику, хочу попробувати зшивати голкою. Ну що ж, до наступної вишивальної історії. Дякую всім за перегляд, за лайки, за коментарі, за підписку. Все, до наступної зустрічі!